Зродились ми.
Я і група небайдужих жителів міста Сокиряни Чернівецької області шукає в нашій місцевості, в місті Сокиряни, в яр лісі, в урочищі Жафино, в урочищі Заріччя, Сокирянському яру, могилу легендарного козацького сотника Козацької республіки на Північній Бесарабії, засновника Бесарабської Січі Дмитра Кривого. Ми знаходимося в Сокирянському яру. Яру смерті, як називали його турки, якого боялись навіть безжальні і жорстокі турецькі яничари. Саме в цьому Сокирянському яру, як кажуть старожили і навіть більш молоді жителі мікрорайону Сокирян та Гора, неподалік від Свято-Успенського храму був величезний козацький хрест. Саме на цьому місці, де зараз я знаходжусь, цей хрест існував з приблизно середини 18 століття до 1970-75 року. Коли робили перемичку, засипали яр, щоб з'єднати мікрорайон та гора з містом Сокиряни, цей козацький хрест величезний, який був в яру, а біля нього були каплички, багато капличок, був засипаний. Головним критерієм історії, на мою думку, є не архіви. Фактично всі архіви козацької доби на Північній Бесарабії були знищені. Знищували татари, знищували турки, знищували поляки, знищували потім інші окупанти, які окуповували в різні часи Північну Бесарабію. Але вони не змогли знищити людську пам'ять. Другим доказом існування Козацької республіки на Північній Бесарабії, Бесарабської Січі, є ось ця місцина поблизу Свято-Успенського храма в мікрорайоні міста Сокиряни Чернівецької області та Гора. Саме тут, До середини 60-го року в оцій низині була велика могила. Могила мала продовгуватий вигляд. І на ній були залишки великого дерев'яного хреста. Хрест був висотою десь більше 2 метрів. Ці дані мені привели старожили мікрорайону міста Сокиряни та Гора. Оця продовгувата могила і цей хрест в цій місцині поблизу церкви, Свято-Успенської церкви, були до середини 60-х років. Потім, коли почали розробляти Сокирянський кар'єр, шахти виправній колонії міста Сокиряни, цю могилу та хрест закидали ґрунтом, камінням та піском. На мою думку і на думку інших істориків нашого міста, любителів історії, краєзнавства, саме ця могила, яка знаходиться під шаром ґрунту, піску, камня на цьому каміння, на цьому місці, являється могилою монахів. Так, монахів. В своїх фільмах я показував Сокирянський скельний печерний монастир. Якщо козаки насипали кургани високі округлі, то у монахів скельних печерних монастирів були продовгуваті могили. Козаки ставили кам'яний хрест, який на іншому боці біля Свято-Успенської церкви яру був, а монахи ставили дерев'яний хрест.